Я вертаюся до вас. Як позбутися нав'язливих тривожних думок? Однозначно можна їх перше всіх виписати. Бо ці тривожні думки є з приводу чогось або когось. Тобто ми не просто маємо тривожні думки, ми тривожимося або за якусь сферу життя, або за свою самооцінку, можливо, або за те, як ми будемо в якихось там певних ситуаціях поступати. Тобто ці тривожні думки точно прив'язані до чогось в вашому житті. І от коли ви зрозумієте, до чого, от тоді вже їх, коли виписується, то їх переосмислюється, ставиться під сумнів. Ну, це можна робити і в спільній роботі, і можна робити самостійно. Тому що нав'язлива думка – це автоматична думка. Тобто це не ваша свідомість думає, це мозок по колу гонить якусь там інформацію, яка, ну, от зависла, та? Як пластинка. Крутиться, крутиться, крутиться. І вся ця думка, вся ця пластинка, вона дає емоцію. А емоція зразу фізична, вона в тілі, тіло включається. І такий замкнутий цикл. Тому, щоб не просто сидіти і думати ті думки або нервуватися на себе, що я думаю думки і не можу їх позбутися, бо є ще такий сценарій взаємодії сама з собою, та? Я сама думаю, сама злюся, потім знову думаю і так по колу. Тобто сідаєте і виписуєте все, що ви придумали. Далі дивитеся, з приводу якої сфери це стосується. Перед виходом з дому трапляються панічні атаки і боюся виходити кудись. Даша, я вам вже скажу, це причина в самооцінці і в структурі особистості. Тобто це відчуття, що світ небезпечний, світ якийсь, люди якісь, і чи мене приймуть, чи не приймуть, та? Або як я буду виглядати, або якщо зі мною щось станеться, чи мені хтось поможе. Тобто там є просто неправильне мислення, побудоване на певних схемах. Друзі, ми маємо схеми в голові, які як, ну я не знаю, догми, все, мозок в них вірить. І оці догми треба змінювати. Так і є. Захочете, приходьте в роботу, тому що з тою проблемою, тобто ви себе змушуєте вийти на двір, та? Але ви при тому відчуваєте всю гаму почуттів, і настільки, там стільки треба ресурсу, енергії і зусиль, щоб вийти, ну, що вже точно не хочеться виходити. Тобто, по суті, це якась така наруга, та? Над собою. А ваша оця самооцінка, оце розуміння, яка я, які люди навколо, та? Що мені з ними робити, чи я зможу вистроїти якісь ті зв'язки, кордони і все решту. Тобто там однозначно робота з самооцінкою, але на це теж є техніки, тому що не просто мати, тобто Краще мати, наприклад, здорову самооцінку. Так? Більшість людей мають занижену самооцінку і від того страждають. І от з тим паттерном в відчуттях, поведінці, в думках однозначно потрібно працювати. Тому що оці там чи панічна атака, чи оця тривога, це вже вам психіка показує, я не зріла, зі мною щось не так, а виходити з дому треба. І це постійна якась така внутрішня боротьба.